Вітаю вас, мої любі сонечки. А ви знаєте, чому більшість людей в цьому світі нещасливі? І я там сама була, тому що вони і я, ми були постійно сконцентровані, і більшість людей так і є, сконцентровані на зовнішньому світі, на своїх ілюзіях, які вони створюють, вони поки що про це не знають, тому що не підняли ще і не побачили себе справжнього і окремо ті ілюзії, мої любі сонечки. Ви знаєте, що коли я була сконцентрована в зовнішньому світі, боролася постійно з цими ілюзіями, ніби своїми проблемами, я не могла бути щасливою, навіть коли я щось там вирішувала, тому що я не відчувала себе. Я не була всередині. Саме основна ілюзія наша, коли ми приходимо в цей світ, це те, що все справжнє навкруг. Нам так здається. Ми настільки тут заземляємося, що нам здається справжнім цей світ. І ми настільки концентруємося на проблемах, на зовнішньому світі, ми зовсім не відчуваємо, хто ми, що у нас всередині, що я хочу творити, що я хочу подарувати цьому світу. Ми попадаємо в систему, так починаючи вже з пологового будинку і садочок. Все, все, все пішло система, і система готує нас для себе, під себе, вона вчить під себе. І ти, або батьки говорять тобі, що робити, і ти працюєш за гроші. Тобто всі йдуть на роботу працювати за гроші. І це також така ілюзія, тому що ти ніколи не розкриєш своє серце в такому стані свідомості. Тому що ти сконцентрований на тому, як заробити гроші, потім ти сконцентрований, як їх не втратити. Ти не є творцем в цей момент. І ти так само роздаєш свою енергію навіть несвідомої людини і не проявляєшся тут на землі як творець. А це саме головне, мої любі сонечки. І система тобі розказує, куди дівати ті гроші, куди їх вкладати. І ти так несвідомо, більшість людей і помирає десь з цього втілення. А коли ти забереш увагу зовнішнього, почнеш забирати, побачиш, по-перше, супротив, почнеш налаштовуватись на свої вищі тіла, на Творця серця, на себе вищого, почне відкриватись твоє серце і твої дійсно, що твої таланти божественні, раді яких ти тут народився. І ти почнеш просто творити, віддавати, дарувати себе, а все процвітання, ті самі гроші, вони будуть просто приходити. Але в тебе не буде концентрації на цьому. В тебе буде вільне творіння. Люблю вас, ваша Ая.